Головне завдання Укрзалізниці полягає у забезпеченні процесу перевезень, безпеки та комфорту пасажирів. Разом із тим, на вокзали Укрзалізниці часто приходять громадяни, які не є пасажирами Укрзалізниці, але шукають саме на вокзалах прихистку і частинки тепла. Саме для таких громадян, які опинилися у складних життєвих обставинах, для безхатьків, і започатковано проект «Тепло кожному». Це спеціально обладнана палатка, в якій у зимовий період можуть знайти обігрів, тепло, їжу, першу медичну допомогу саме такі громадяни.
За підтримки Київської міської адміністрації, за підтримки Укрзалізниці, нашого фонду та Солом'янської адміністрації. Тут люди будуть отримувати тепло, їжу, медичний огляд, будуть тут спати, відпочивати і в морози дуже добре себе будуть тут почувати. Задача фонду – нагодувати людей. Саме наш фонд бере на себе відповідальність за годування людей. Ми надаємо їм пиріжки, гамбургери, готуємо всю цю їжу, гарячу їжу. Також надається адміністраціями і Укрзалізницею чаї. Так, ще в нас чергування є, наші волонтери тут чергують, наші хлопці годують. Ну, все це ми робимо разом з воєнізованою охороною Укрзалізниці. Слова подяки Київській міській адміністрації за те, що вони ніколи не стоять осторонь, за те, що вони завжди відгукуються на любі пропозиції, на такі проекти. От, і ми їм дуже вдячні за це.